Всім привіт! Сьогодні в нас е, тема про плагіни. Е, У нас з'явились деякі нові можливості. У нас Олександр е, допомагає нашій спільноті, і він випустив шість нових плагінів, які допомагають в наших проєктах і в нашій роботі. Давайте конкретно про кожний з них. Я їх собі завантажив, я їх трішки потестував і можу про них розповісти. Перший — це плагін для перенесення кріплень. Тобто це щось схоже з тим, що ми вже з вами користуємося. А про нього я трішки пізніше розповім. А, вивести список деталей — це чудовий плагін, який дає також більш конкретну інформацію про всі деталі, про фурнітуру. А, видалити з імен груп нижній дефіс, тобто, коли ми розмічаємо, у нас з'являється нижній прочерк, цей плагін його видаляє. Додати, видалити префікс, це розмітка наших груп, наших деталей. Зробити унікальний якийсь об'єкт, тобто, коли ми щось копіюємо, воно стає схожим, тобто його можна так само редагувати, і воно редагує за собою головний проект, тому цей плагін він дає можливість їх відокремити. Наступне — це розмітка, тобто це назва в деталях, видалення і віконце, яке дає інформацію про конкретну деталь. І плагін, який, на мою думку, і на думку Олександра, це такий містер Хайд на мінімалках, тобто він переміщує об'єкти з розміткою, з текстовим, з текстовою міткою і не розміщені на окремий слой, і їх потім можна або видаляти, або скривати і так далі. Давайте конкретно про кожний з них. Перше, що нас цікавить, це перенесення кріплень. Перенесення кріплень, воно діє по принципу плагіна, як в Олександра, тобто маючи якусь деталь, до прикладу, я зараз скопіював кутник в габаритах двадцять на двадцять на п'ятнадцять. Ось я його розмітив. Тепер можна до нього, наприклад, додати, це звичайна група, тобто максимально примітивна, щоб не займати багато часу. Тепер до нього можна додати а, коло, тобто ми можемо розмітити, якщо у нас є якісь документації, зараз я не буду конкретно до якогось розміру прив'язуватись, я хочу просто показати, як він працює. А, тобто робимо коло, до прикладу, робимо як звичайну розмітку, діаметр один міліметр, робимо групу. За допомогою плагіна Константина ми робимо отвір глибиною три міліметри. За бажанням можемо додати ще й саморіз, я зараз це робити не буду. Нажимаємо ОК. Ну, те ж саме робимо з цим. Тобто у нас два кола.
Так само робимо групу. Назначаємо потрібний нам атрибут, нажимаємо ОК. Ось у нас є тепер два кола і наша головна група фурнітура, яку ми будемо назначати назву і будемо по ній мати якусь інформацію. Спочатку ми перемістимо наше коло на технічний, технічну мітку. Тобто це дефіс, для того, щоб плагін міг звідти взяти цю інформацію, просканувати по ній. А нашу групу ми переносимо на мітку з фурнітурою. Тобто плагін, незалежно від того, це буде там номер десять, дев'ять, головне, що він буде брати інформацію з назви. Тобто, якщо у вас присутня назва там фурнітура з великої, з маленької букви, він буде брати цю інформацію звідти. Тепер, що ми робимо? Ми, як завжди, робимо, можемо назначити, назвати нашу групу. А, тобто можемо або за допомогою плагіна від Константина, за допомогою три де фурнітура, тобто дати їй назву, атрибути, і потім у нас це з'явиться в звіті. Тобто давайте зараз вам покажу. Беремо там три де фурнітуру, назначаємо їй, даємо назву, там кутник. Можемо навіть додати сюди артикул. Ось тепер наша група буде відображатись в нашому звіті. Тобто ми можемо брати інформацію зі звіту, експортувати в Excel і використовувати це через плагін Константина. Або можемо просто, враховуючи, що це у нас група з фурнітурою, ми можемо дати назву. Тобто, до прикладу, можемо для себе, для зручності дати квадратні скобки такі, взяти круглі скобки. В ці ми позначаємо, хто в нас продає, тобто це в даному випадку у нас постачальник Віяр, а потім даємо сюди артикул для швидкого пошуку та назву. Копіюємо і за допомогою звичайної назви назначаємо. Ось. Робимо, у нас вона заблокована, тобто ми її можемо або заблокувати плагіном, або просто якось ще іншим способом заблокувати. Робимо головну групу, створити групу, назначаємо компонент, можемо підписати.
Кутник одинарний, ми можемо залишити як є. Створюємо. Потім заносимо, зберігаємо собі на комп'ютер. Я для цього використовую Flex Tools, компонент Finder. Тобто я, у мене є технічна папка, де я там тестую щось. Я прямо сюди зберігаю наш кутник. Ось в мене він вже є, я протестував. Зберігаю сюди. Потім, до прикладу, якщо ви там можете видалити, ви там працюєте, ви створюєте, для прикладу, якусь там тумбу. Ну, давайте зробимо панель. Деталь, корпус. Розмічаємо наші деталі. двісті міліметрів вгору, двісті міліметрів ширину, ну і так само нижню частину. Масштабуємо, щоб у нас габарити були однакові. І розмічаємо по матеріалам, якщо це, звісно, нам необхідно. Дістаємо наш кутник. Ось він у нас. Розміщаємо в потрібному нам місці. Для зручності ви можете, звісно, додати сюди а, якусь прив'язку, тобто зробити для себе, як я робив це на завісах, на направляючих, ви можете для себе, якщо у вас необхідні якісь там відступи, мітки, ви можете це зробити за допомогою олівця, просто назначити якісь там лінії, згрупувати, помітити на необхідну, необхідну вам мітку і занести сюди ж. Потім, якщо що, його просто видаляти. Але це більше для зручності. На звичайних таких простих елементах в цьому немає ніякого сенсу. Переносимо, знаходимо середину, переносимо на середину. Робимо таку ж саму послідовність. Тобто в нас є компонент, є дві деталі D S P. Робимо загальну групу. Всередині нашої групи знаходиться той же самий компонент, який у нас зроблений таким ось невеличким сендвічем, в який запаковано все необхідне. І наші звичайні дві деталі. Робимо розмітку. В даному випадку ви можете проставляти дві галочки, вам не потрібно прибирати там зайву. Тобто назначаємо, розбиваємо наш оцю, оцей компонент, нажимаємо ОК. Після цього наша загальна група залишилась, наші кріплення вивільнились, наш, наш кутник тепер окремо і дві деталі розмічені. Для того, щоб плагін спрацював, вам потрібно, щоб ваші деталі були розмічені, на них з'явились лейбли. Після цього ви вибираєте цю групу, нажимаєте «Перенести кріплення». Нам пише, що переміщено дві групи, тобто у нас є два кріплення з нашого технічного шару. Нажимаємо ОК.
Після цього він деталі переносить кріплення на деталі. Фурнітуру він групує, для того, щоб в нас не було хаосу, щоб нам було зручно. Вся фурнітура, яка буде на мітці з фурнітурою, він для неї створює окрему папку, підпис, підписує її таким ось кругляшком, для того, щоб воно було просто знизу по послідовності розмітки, щоб воно не заважало, воно буде завжди внизу нам. І тут у нас внизу знаходиться наш кутник. Тепер, коли ми зробимо розкладку, ми побачимо, що у нас є наше коло на двох деталях. Можемо тепер навіть завантажити, перевірити, щоб все було добре. Перейдемо на сайт Віяр, конвертуємо. Бачимо, що наше коло спрацювало, тобто в нас є розмітка на першій деталі і на другій деталі. Тобто, якщо б ми додали сюди ще й атрибут, там саморізів, до прикладу, воно б завантажилось нам в фурнітуру. Тобто перенесення працює, дуже схожий принцип, яким ми вже користуємося. На мою думку, це дуже чудово нам полегшує нашу роботу. Тобто ми для себе можемо наробити базу фурнітури, це може бути там направляючі, підйомники, все що завгодно. Тобто навіть як Aventus можна зробити і перенести таким чином необхідну нам, необхідні нам кріплення, необхідні нам атрибути. Наступний плагін – це інформація, яку він виводить для нашого звіту. Тобто попередньо ось ми зробили з вами такий ось, можна сказати, модуль. Ми нажимаємо на вивести список деталей, і тепер у нас з'являється вся інформація, яка в нас виділена. Тобто в нашому випадку це дві деталі, їхній розмір, їхні, їх матеріали. В даному випадку я розмітив неправильно, тобто це шістнадцять міліметрів плита, але це не має ніякої ролі, тобто він виводить цю інформацію. Знову ж, а, якщо не вибирати, тобто, до прикладу, якщо б в мене було декілька модулів, давайте я з вами підвантажу зараз якийсь додатковий модуль, перетворю його з компонента в групу. У мене на сцені тепер є а, кутник і мій модуль. До прикладу, якщо я виберу цей модуль, мені так само дасть інформацію по всім компонентам, які знаходяться всередині нього. Якщо я не буду нічого вибирати, просто ось в мене сцена без вибраних модулів, я нажму «Відобразити», він покаже, бачите, вся сцена. Тобто він показує, показує все, що є на нашій сцені.
Як це можна використовувати? Це можна використовувати або робити для себе звіт. Тобто, до прикладу, ви можете окремо відкрити layout. Це дуже зручно робити для layout, для документації. Зараз я покажу, як це робити. Ось я відкриваю якийсь документ, копіюю сюди цей кутник, переносимо. Ну, якось розмічаємо, що він тут був у нас. Повертаємо, як нам зручно. Можемо назначити йому необхідний нам стиль. Тепер ми беремо документацію, робимо звіт, копіюємо і прямо сюди вставляємо. Ось тепер таким чином, по схожому образу, як у нас було колись для базису, а просто розмічаєте, як вам необхідно, рухаєте. Ви можете отримати, звісно, ви можете це все редагувати. Це, звичайно, наша таблиця. Ви можете для себе витягнути цю документацію. Це як приклад. Другий приклад. Ви можете прям цю документацію так само взяти, скопіювати, тобто взяти контрол C, відкрити, до прикладу, я користуюсь, виношу це в звичайний Excel, копіюємо сюди, прибираємо перенесення тексту і робимо автоматичну ширину, автоматичні габарити. Можемо змінити, якщо необхідно нам текст. Тобто це звичайний наш Excel, який ми можемо використовувати, переносити ту інформацію, яка нам необхідна. Можемо редагувати, можемо, наприклад, для замовлення фурнітури передати нашому менеджеру. Він далі це все замовляє. Тобто у нас є, як ми розмітили до цього, у нас є сайт, де ми можемо замовити, є артикул, є назва даного товару, є кількість. Так само це працює, якщо, до прикладу, взяти наступний модуль. Ось, тут він підписаний, до речі. Можемо так само скопіювати і додати сюди. Тобто, як бачите, воно чудово все працює, можете робити, редагувати, робити для себе таку ось добірку по кожному модулю, на окремому листу або в лейауті. Так само можна це відразу друкувати. Тобто, нажимаючи праву кнопку, ви можете нажати друк, налаштувати, як вам необхідно, змінити необхідні вам атрибути даного принтера, там властивості і так далі, і зробити для себе роздруківку пі ді еф файлу.
Ось, як бачимо, вся інформація в нас так само підтягується, можете відразу друкувати по окремим модулям, які вам необхідні. Тобто все це чудово працює. Для мене цей звіт прям знахідка, якою я буду користуватись тепер майже в всіх проєктах. Наступний, як ви бачите, плагін нам дає можливість прибирати нижній дефіс. Тобто, якщо ви робите якусь документацію, вам заважає цей дефіс, ви можете просто вибрати необхідний вам модуль і прибрати цей дефіс. Він автоматично знаходить всі дефіси, які знаходяться у нас на сцені, тобто вибираючи якийсь модуль, ось, бачите, розмітка, він прибирає ці дефіси. Він так само працює з вкладеними групами, якщо це, до прикладу, була б якась шухляда. Давайте так само її перенесемо сюди. У мене є розмітки, як бачите, мені зручно за них фіксуватись. Заносимо всередину нашого модуля. Перевіряємо по ієрархії, щоб все було чудово. А, розмічаємо, розбиваємо, переносимо наші кріплення. У нас все чудово згрупувалось. Зайві мітки ви можете просто видалити. У нас є тепер шухляда. Бачите, вкладені групи. Прибираємо дефіс, прибирається також із шухляди. Це теж зручно. Для вашого звіту у вас все чудово видно і нічого не заважає. Також на цьому звіті я забув про це сказати, але ви можете його змінювати. До прикладу, якщо вам всю інформацію він бере з налаштування SketchUp. До прикладу, якщо ви і так розумієте, що у вас є, ну, ви працюєте з міліметрами, або вам не потрібні там десяті, або навпаки, вам потрібні навіть соті. Ви можете це зробити та змінити. Тобто ви можете зайти в вікно, дані моделі, перейти в одиниці, і тут ви можете, до прикладу, вимкнути формат одиниці відображення. Тобто ви знімаєте цю галочку, тепер ви нажимаєте на звіт, і у вас, бачите, міліметри зникли. Це може бути зручно, тобто це налаштування вашої сцени, не забудьте потім їх зберегти, щоб кожен раз при відкриванні це не змінювати. Зберігати можна за допомогою файл, зберегти як шаблон, і потім собі підписуєте та кожен раз його відкриваєте заново. Тобто чудово працює перенесення та видалення наших міток. Наступне це в нас підписання префіксами. До прикладу, в мене є модуль. Якщо я просто приберу звідси назву, ось префікс, який в мене вже тут був проставлений, в мене нема на шухлядах його, а я підпишу цей модуль, до прикладу, так, звичайною назвою ен ем один, то а, нажимаючи Нажимаючи на Додати префікс, у нас з'являється табличка. Я нажимаю Додати, і мені в назву автоматично в квадратних скобках додається назва префіксу до кожного з них. Єдине, що тільки він не додався до шухляди, хоча повинен. Напевно, трішки десь працював баг. Плагін свіжий, тому можуть бути якісь проблеми. Давайте зараз заново видалю. Я забув їх розмітити. Це моя помилка. Тому після того, як ми розмітили, у нас з'явився дефіс, префікси з'являться. Тобто нам обов'язково, щоб наші панелі були розмічені. Якщо вони не розмічені, розміти їх заново. І звісно, що краще видаляти, щоб не було нічого зайвого. Це трішки моя помилка, тому він працює з розміченими панелями. Наступний плагін – це зробити унікальний компонент. А, тобто, як він працює? Якщо у вас є якесь в SketchUp, як ви розумієте та знаєте, є окремі компоненти та групи. Якщо ми створимо нашу групу, навіть якщо ми її скопіюємо, та в режимі, ну давайте це у нас буде компонент. Якщо ми його скопіюємо, то при редагуванні одного або іншого він буде копіювати ці самі значення. В даному випадку цей плагін нам допомагає їх розбити на окремі елементи та не повторювати один одного. Я вже забув, як саме це працює, але я думаю, що ви мене зрозуміли, ви постійно з цим в своєму житті, я думаю, бачили і розумієте, як це працює. Я особисто ним буду рідко користуватися, але я думаю, що це буде необхідно. Наступний – це додавати розміри в назву наших компонентів, в назву наших деталей, прибирати ці розміри та додаткова табличка. Не забуваємо, що в нас є в розширенні є окремий список цих плагінів, і ви можете на них розмічати гарячі клавіші. Тобто заходити в налаштування та налаштовувати так, щоб у вас а, якась додаткова кнопка відповідала за ту чи іншу функцію. Як це працює? Після того, як ми розмітили, нам потрібні нижні прочерки. Ви можете назначити, вибравши окремий модуль, ви можете додати в назву всю інформацію. Бачите, ми не виділили кутник, тут немає інформації. А ось в нашому списку тепер є інформація прямо в назві наших деталей. Тобто це зручно, до прикладу, якщо ви пам'ятаєте, як колись це було в базисі, ви в назву ваших деталей додаєте їх характеристику, тобто товщину, ширину, грубо кажучи, їх габарити. Тепер ви можете, до прикладу, там робити якісь збірки, робити якусь інформацію, діставати просто з неї всю цю необхідну інформацію прямо з назви. Ось, бачите, воно в назві тепер ось таким чином, в дужках відображається. Звісно, що для цього нам необхідно, щоб вони були розмічені. І так само їх можна прибирати. Якщо в цьому немає необхідності, ви можете їх видалити. Конкретно вибравши якусь необхідну нам панель, ви можете про неї отримати цю інформацію, тобто її розмір, її матеріал і назву. Я, до прикладу, частіше користуюсь плагіном від Константина, тобто за допомогою наведення на якусь конкретну панель я отримую ту ж саму інформацію. Тому мені особисто це не буде дуже корисним, тому я вважаю, що плагін Константина, він з цим справляється трішки краще. Але, до прикладу, ви можете для себе десь використовувати цю табличку, чому б і ні. Це особисто вибір кожного. Наступний це в нас розміри перенесення туди необхідних компонентів, атрибутів і так далі. Тобто, якщо б, до прикладу, я б розмітив необхідний мені модуль, зробив позначку, то потім, вибираючи перший та другий, у вас з'являється необхідна додаткова мітка. Ось вона так і підписана, яка просто її можна скривати ці всі атрибути, приховувати та використовувати. Тобто, де їх можна використовувати? Для мене це та ж сама функція, що містер Хайд. Тобто він, бачите, він робить так, таку ж саму функцію. Але, до прикладу, це може бути корисним, якщо ви будете використовувати layout, ви можете для себе щось розмічати. Потім сюди, коли ви щось переносите, тут є додаткова функція про з тегами, тобто ви можете для себе навіть вимикати цю інформацію. Це як приклад. Як саме використовувати, звісно, вирішувати тільки вам. Це всі параметри, які доступні для цих плагінів. Для мене особисто дуже деякі корисні, деякі, напевно, я використовувати не буду, як, наприклад, з цими розмірами. Але я вам раджу спробувати. Олександр створив окрему групу в Телеграмі, де буде вся інформація з описом. Всі плагіни будуть безкоштовні, в вільному доступі. Ви можете їх завантажувати, користуватись і використовувати як вам необхідно. Крім одного, по переміщенню наших кріплень. Тут з Олександром я поспілкувався, ми вирішили його бажання, як і всіх українців, це, до прикладу, набаранити як можна більше русні. Тому в його групі в Телеграмі буде інформація, на яких умовах ви можете отримати його плагін. Скоріш за все, це буде якийсь збір, це буде допомога, волонтерство, тобто ви будете робити корисну справу, ви будете перераховувати гроші на Збройні Сили України, та отримувати цей плагін бонусом. Тому заходьте за посиланням, воно буде в описі, там будуть всі умови. Так само ви можете підписатись на мій Patreon, це буде додаткова мотивація та підтримка моя фінансова, щоб надалі вам давати якусь корисну інформацію та знімати такого роду відео. Може, вам буде корисно. На цьому все. Дякую за увагу. Слава Україні!